Арсен ЖУМАДІЛОВ, гендиректор держпідприємства «Державний оператор тилу», зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Арсене, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Арсене, розкажіть, будь ласка, деталі, яким чином тепер побудована система якраз постачання харчів для Збройних сил України.
Система побудована таким чином, що дійсно унеможливлено появи таких явищ, як яйця по 17 гривень, через те, що ми маємо новий дизайн контрактів, де в цих контрактів у нас є чітка прив'язка до ринкових цін, і ціни наших постачальників вони нижчі, ніж в середньому по ринку. І якщо ринок зміщується в той чи інший бік, тобто, наприклад, дешевшають якісь окремі продукти харчування, то ці продукти харчування так само дешевшають і в наших контрактах. Це перша зміна. Друга зміна також є важливою. Вона полягає в тому, що якщо раніше ніхто в центрі, тут в Києві, не розумів, що реально заявляється та поставляється за відповідними заявками на військові частини, які саме продукти харчування, в якому асортименті та обсязі, і все це ставало відомо лише у звітньому форматі, тобто пройшов, наприклад, місяць, відповідні рахунки виставлені постачальниками, і лише тоді в центрі розуміють, там, що поставлялося, в якому обсязі і чи взагалі то поставлялось. То зараз ми це змінили докорінно. Відбулася перемаршрутизація заявок. Наразі всі заявки збираються нами централізовано і розподіляються на постачальників. Таким чином ми точно розуміємо, що постачальники мають поставити за своїми договорами, в якому обсязі, в якому асортименті. Для чого це робиться? Для того, щоб був контроль, щоб дійсно всі військові частини, які мають отримати те, що вони мають отримати, в повному обсязі та своєчасно, це мали. Чому це важливо? Для того, щоб була дисципліна при виконанні контрактів, для того, щоб не було ситуації, коли військові залишаються без харчування.
А є якісь от, ну, можливо, такі дисциплінарні речі для недоброчесних постачальників, які вже в нових умовах все ж таки, можливо, з якихось причин можуть порушувати ці договори?
Так, у нас нашими договорами передбачено насправді кілька інструментів, які ми можемо використовувати в проблемних ситуаціях. Зі стандартних це пеня та штрафи, з менш стандартних, але які нами насправді вже застосовуються по одному із постачальників, це зменшення обсягу його контракту і передачу цього обсягу на інших постачальників, які показують себе як такі, що вони є спроможними і закривають ці обсяги своєчасно. У нас є одна проблемна ситуація по одному з постачальників. Ми швидко на неї відреагували, і ті області, які були за ними закріплені, наразі перезакріплені за іншими постачальниками. Якщо той постачальник, про якого я говорю, він в принципі не виконає свої зобов'язання, то такі договори будуть з ним розірвані. Все це ми тримаємо на дуже такому щільному контролі. Ми виїздимо безпосередньо на місця, на склади для того, щоб контролювати, що дійсно є товар, що дійсно є фури, що відбувається відвантаження, того, щоб не було ситуації, що ми відреагували на ту чи іншу проблему із відстрочкою там, ну, навіть у 2-3 дні. Тобто ми намагаємося, ну, щоденно слідкувати за тим, щоб все відбувалося вчасно. Наразі нова система, вона лише запрацювала, є певні шероховатості, вона дійсно є, але маємо повне взаєморозуміння та взаємодію з Міністерством оборони, зі Збройними силами України для того, щоб такі питання вирішувати.
Пане Арсене, графік ось цього контролю, про який ви кажете, тому що ми вже згадали про наглядову раду, яка буде створена для того, аби саме контролювати і вилавлювати, якщо з'являться певні корупційні ризики або те, що може бути проти нашої держави, проти військових. Як це буде працювати і от терміни роботи, тобто це перевірки там раз на тиждень або з кожною поставкою, з кожним заключеним договором, чи раз на місяць. Як це от буде саме функціонувати перевірка того, що відбувається з постачанням?
Ну, по суті, ми говоримо про дворівневу систему контролю, де ми зі свого боку, як менеджмент державного оператора, ми контролюємо те, що відбувається у постачальників, і це виїзди з тим, щоб перевірити наявність товарів на складах, це в тому числі виїзди для того, <clears throat> щоб перевірити, <clears throat> я перепрошую, і переконатися, що контроль якості при прийманні товарів відбувається відповідно до чинного законодавства та до стандартів, які в цій галузі запроваджені, зокрема до стандарту ХАСП. Тобто це робимо ми, а далі має бути інший орган управління, це те, про що ви кажете, наглядова рада, яка перевіряє, чи дійсно те, що ми робимо, ми робимо а) професійно, і б) не запобігаючи корупційним ризикам <clears throat> та проявам. І, відповідно, дійсно, наразі стартував уже процес запуску наглядової ради і державного оператора тилу, і іншої агенції, яка займається закупівлею зброї. І ми очікуємо, що в травні буде рішення по визначенню як незалежних членів, так і представників від держави до наглядової ради, і вже в червні вона запрацює.
А хто може бути членом наглядової ради і безпосередньо хто може займати посаду фахівця-закупівельника? Хто ці люди?
Це дещо різні речі. Що стосується членів наглядової ради, їх не так багато, це 3 незалежних члени, 2 представники держави. Наразі, що стосується незалежних членів, то була за допомогою наших донорів законтрактована компанія Executive Search, тобто рекрутингова компанія, яка буде шукати людей, які мають широкий досвід у закупівлях у логістиці, які розуміються на законодавстві та на фінансах. І це одна історія. Інша історія – це те, про що було сказано на початку вашого сюжету, це запровадження посад уповноважених осіб, фахівців з закупівель у військових частинах. Це дещо інший трек, це децентралізовані закупівлі, це ті закупівлі, якими не займається держава на центральному рівні, це ті закупівлі, на які є ресурс на місцях у військових частинах, які вони можуть використовувати для того, щоб закривати свої потреби, які не закриваються на рівні держави.
Пане Арсене, ми вам дякуємо.
Дякуємо.
Арсен ЖУМАДІЛОВ, директор держпідприємства «Державний оператор тилу», був з нами на